Спливає час, а ми не разом. Між нами прірва все росте. Затихне біль, а тільки з часом. Та відчуття в душі пусте. Я не хотіла, щоб так сталось, чекала кращого життя. Я йшла, радіти намагалась, але зносилось вже взуття. Пом'яла доля, потріпала, та мрія маревом пішла. А я тебе однак гукала, але сьогодні не знайшла. Тримаюсь, вірю несміливо, що обійму тебе колись, та сподіваюсь все ж на диво, що вийде сонце хмари скрізь, де ми закохані, щасливі, удвох назустріч в теплий день, такі замріяні, вродливі, згадаємо стільки пісень, які натхненно ми співали, гадали, буде так завжди. Майбутнє разом будували, ой, скільки ж вже втекло води, і відстань морем нездоланним між нами цупко простяглась, нехай же човником бажанним надію нам назустріч дасть. Вона останньою вмирає, і поки стукає в грудях, життя із нами всіми грає, хоч пролітає, наче птах.